Компанія підтримує Україну, і ми, до речі, ще й Farmasi Digital у нас проект, ми співпрацюємо з цим проектом. Ми ще донатимо проектом адресно, іменно адресно донатимо то на автомобіль, то на тепловізор, то на FPV, ну, на дрони, на ночного бачення. Ось, недавно буквально збирали на якусь установку для Старлінка. Вот. Тому я всіх вас запрошую в свою команду і в інтернет-магазин Фармасі. Що ви можете тут мати? В першу чергу, ви користуєтеся якісною сертифікованою продукцією. Друге, це ви економите свій сімейний бюджет, тому що при переході за посиланням в шапці профілю ви оформлюєте для себе особистий кабінет в інтернет-магазині Фармасі, і у вас одразу буде знижка 25%. Плюс ви можете тут іще заробляти. Ви можете заробляти 100, 200 тисяч гривень, а можете заробляти 10, 20, 30, 50 і більше тисяч гривень. Ви можете подорожувати разом з компанією Фармасі, тому що коли ви підтверджуєте рівень директора в компанії Фармасі, ви отримуєте в подарунок подорож на 3 дня до Стамбулу, в серце Фармасі. Це виробництво, виробниче.